Алло? Який доширак? Кому доширак? Не, нам не, нам, нам не нужен ваш доширак. Трампу звоните. Сюда не звоните больше с своим дошираком. Росіяни готуються до чергового раунду переговорів. Е, насправді, те, що відбувається зараз між е, Вашингтоном і Москвою, раунди контактів е, між делегаціями е, з боку Російської Федерації і Сполучених Штатів Америки імені Трампа, е, ця робота зараз з боку росіян крутиться якраз довкола того, щоб е, спробувати навішати на американські вуха максимальну кількість російської локшини. І доширак, який росіяни пропонують американцям, і який американцям і американській адміністрації Трампа заходить з дуже великим смаком і апетитом, спрямований на те, щоб звести ці контакти між російськими і американськими представниками до того формату, де росіяни в цих переговорах будуть отримувати набагато більше, аніж американська сторона. І, власне, таким чином, те, що відбувається з боку Кремля, це спроба перевести формат відновлення контактів між Сполученими Штатами і Російською Федерацією у пряме перетягування американців на бік Росії не лише в російсько-українській війні, але і в тому стратегічному протистоянні, яке Російська Федерація веде проти так званого колективного Запада.